Вівторок, тридцятого листопада, про головні події цього дня вже за мить у студії для вас працюватиме Люба Яворська. Вітаю! Перемога Майдану чи хід конем? Президент України Віктор Янукович наклав вето на податковий кодекс. Ми домовилися, що робоча група, яка сьогодні створена урядом за участі представників президента, за участі представників малого та середнього бізнесу, сьогодні-завтра напрацює зміни до податкового кодексу, які я розгляну у четвер. І у разі, якщо вони будуть відповідати тим вимогам, які стоять перед цим кодексом, я їх підпишу і подам у парламент. Віктор Янукович доручив опрацювати окремі розділи податкового кодексу, які мають бути змінені до четверга, другого грудня. Про це він повідомив на нараді у міжнародному аеропорті Бориспіль. Нагадаю, двадцять восьмого листопада представники підприємців підписали протокол з урядом щодо ветування податкового кодексу. Однак підприємці на Майдані і досі висловлюють бажання відправити уряд Азарова у відставку. Нова влада. Сьогодні обрали голову Львівської обласної ради. Ним став представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Панькевич. За таку ухвалу проголосував сімдесят один зі ста чотирнадцяти депутатів, сорок три проти, двоє були відсутні. Нагадаю, під час представлення кандидатури лідер ВО «Свобода» Олег Тягнибок наголосив, що Олег Панькевич має великий досвід роботи в облраді, а також є чесною та справедливою людиною, що здатна консолідувати депутатський корпус. У свою чергу Панькевич висловив сподівання, що Львівська облрада шостого скликання буде кращою за попередні, що в ній не буде корупції і що з трибун облради не звучатиме неправда. Водночас він запевнив у готовності ВО «Свобода» підтримувати в облраді всі позитивні ініціативи. Епідемію грипу в Україні перенесли на лютий. Про новий прогноз Міністерства охорони здоров'я повідомив заступник директора Департаменту організації санітарно-епідемічного нагляду МОЗ Антон Парусов. Він уточнив, що рівень захворюваності на грип та ГРВІ наразі приблизно у півтора рази нижче, ніж в аналогічному періоді минулого року. Парусов зазначив, що жодних модифікованих штамів грипу в Україні не зареєстровано. Раніше МОЗ прогнозував початок сезонної епідемії грипу у період з середини листопада до середини грудня. Місто у місті. Цими вихідними відчинилися двері нового супермаркету. Розмаїття товарів на чималій площі створюють комфортні умови для покупців. Як відбувалося урочисте відкриття торгового центру, далі в сюжеті.
У Стрию відкрили новий торговий центр «Місто». Сіро-помаранчева споруда розташована в самому серці нашого міста, на перехресті вулиць Шевченка, Зеленої та Нижанківського. Відкриття торгового центру відбулося цієї суботи. Незважаючи на холодну осінню погоду, людей прийшло чимало. Урочиста мить пройшла у теплій та дружній атмосфері. Після освячення приміщень керівництво торгового центру перерізало стрічку. Так розпочав свою роботу мегамаркет «Місто».
Хочу подякувати мешканцям цього міста, для яких ми, повірте, старалися і створили даний продукт. Я хочу, щоб всім вам було тут затишно, щоб ви були в комфорті і щоб ви відчували себе як вдома. Тому ми назвали торговий центр «Місто». Нехай він буде у вашому місті маленьким вашим містом.
В місто може завітати кожен, адже для покупців представлені різного роду товари від побутових та промислових до продуктових. Для наймолодших стриян відкритий відділ іграшок. Задля економії часу та грошей для кожного покупця діє зручна система знижок та накопичувальна програма дисконтних карток.
Чому ми вибрали Стрий? Тому що Стрий, в принципі, близький нам до Львова. Він десь е, центру міста, е, людяністю, цей, цими людьми, які тут живуть. Ну, це справжні галичани, такі, як і ми е, у Львові. З нагоди відкриття запрошуємо всіх стриян до нас в магазин. До чотирнадцятого грудня у нас будуть е, знижки на все десять відсотків. Приходьте, ми будемо вас завжди раді чекати. Я думаю, що ви будете задоволені нашим магазином.
Якість та доступність – це головні критерії, якими керується керівництво та обслуговуючий персонал торгового комплексу «Місто». Завітати сюди можна щодня з восьмої ранку до десятої години вечора.
Обов'язок кличе і від нього не втечеш. Народні депутати посилили адміністративну відповідальність за порушення військовозобов'язаними і призовниками законодавства про призов на військову службу. Рада збільшила покарання у вигляді штрафу з трьох до семи неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Крім цього, парламент збільшив штраф до десяти-п'ятнадцяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян за повторне протягом року вчинення правопорушення. Штрафи збільшуються за порушення військовозобов'язаними або призовниками законодавства, зокрема за порушення правил військового обліку, неявку до військового комісаріату без поважних причин, несвоєчасне подання в обліковий орган даних про зміну місця проживання, освіти і місця роботи. Нагадаю, навесні цього року до лав Збройних сил призвали двадцять шість тисяч осіб. У школах Грузії весь грудень йтимуть уроки пам'яті жертв Голодомору. У недільних українських школах міст Тбілісі, Батумі та Поті упродовж грудня будуть проводитись відкриті уроки пам'яті, присвячені темі Голодомору. Про це на брифінгу розповів речник ем зе ес Олександр Дикусаров. У недільних українських школах міст Тбілісі, Батумі та Поті були відкриті уроки пам'яті, що присвячені темі Голодомору, які будуть проводитись також упродовж грудня цього року, сказав Дикусаров. Як повідомлялося, Міністерство освіти та науки під керівництвом Дмитра Табачника цього року проігнорували заходи, спрямовані на вшанування пам'яті жертв Голодомору. Міносвіти не направило до навчальних закладів методичні рекомендації із проведення уроків пам'яті, як це робила попередня влада. Міносвіти також відмовилось проводити щорічну всеукраїнську краєзнавчу акцію учнівської та студентської молоді «Колосок пам'яті». Також скасували проведення виставок, присвячених темі геноциду українців. Отаким видався останній день осені. Ми з вами побачимось завтра, першого грудня. Нехай вам щастить. До побачення.
В ефірі новини спорту, в студії для вас працює Ігор Тимків. Вітаю! Сьогодні у випуску: Тимощук – один із найкращих у Бундеслізі. Чи буде Сьомін тренером «Динамо»? Ольга Харлан – найкраща спортсменка листопада. Не перемикайте. Кікер назвав Тимощука одним із найкращих гравців сезону Бундесліги. Авторитетне німецьке видання «Кікер» у своєму останньому номері назвало українця Анатолія Тимощука одним із найкращих гравців цього сезону в Бундеслізі. Одержавши в останньому матчі проти Айнтрахта із Франкфурта найвищу оцінку один бал, гра світового класу за класифікацією видання, Анатолій ділить тепер перше місце за середньою оцінкою за всі матчі сезону дві цілих сорок три сотих бала з півзахисником дортмундської Борусії Нурі Шахіном. Слідом за Тимощуком у цьому рейтингу Шинджі Кагава дві цілих сорок шість сотих бала, Свен Бендер дві п'ятдесят п'ять, Маріо Гетце дві шістдесят і Матс Хумельс дві цілих шістдесят чотири сотих бала, повідомляє Цісокер точка ру. Сьоміна можуть представити тренером «Динамо» п'ятнадцятого грудня. Ігор Суркіс пообіцяв назвати головного тренера «Динамо» до двадцять п'ятого грудня, зробить це раніше. Нового наставника, яким швидше за все стане Юрій Сьомін, президент киян представить п'ятнадцятого грудня, стверджує «Сьогодні спорт». Очікується, що після матчу його представлять команді як старого нового коуча, сказали виданню у «Динамо». Харлан – найкраща спортсменка листопада в Україні. Найкращою спортсменкою листопада в Україні визнано фехтувальницю Ольгу Харлан. Найкращим тренером останнього місяця осені названий особистий наставник шаблістки Артем Скороход, пише сайт НОК. Таке рішення ухвалила експертна комісія Національного олімпійського комітету України з визначення найкращого спортсмена та тренера. На чемпіонаті світу з фехтування в Парижі Харлан виборола срібну нагороду в особистій першості, а також із подругами по команді Оленою Хомровою, Ольгою Жовнір та Галиною Пундик піднялася на другу сходинку світового п'єдесталу у командних змаганнях. Відзначимо, що для Харлан це вже четверте визнання. Раніше олімпійську чемпіонку, чемпіонку світу та Європи з фехтування на шаблях обирали найкращою спортсменкою України в серпні дві тисячі восьмого року, в липні та жовтні минулого року. Дмитренко хоче добратися до Кличків. Німецький боксер Олександр Дмитренко сподівається, що бій проти поляка Альберта Сосновського наблизить його до двобою з братами Кличками. Я хочу навчити молодь бути дисциплінованою і вірити в себе, тільки тоді ти зможеш досягти бажаного. Майбутній бій для мене дуже важливий. Я дуже хочу захистити титул і сподіваюся, що перемога дозволить мені зустрітися з одним із братів Кличків. Альберт дуже досвідчений, але я однаково в нього виграю. Болівальники можуть розраховувати на гарний бій, цитує боксера в Рінгі.ком. Поразка від Барселони найбільша в кар'єрі Мауріньо. Головний тренер Реала Жозе Мауріньо в матчі тринадцятого тура чемпіонату Іспанії з Барселоною нуль п'ять зазнав найбільшої поразки в тренерській кар'єрі. Раніше під керівництвом Мауріньо Бенфіка, Порту і Челсі програвали лише з рахунком нуль три. Варто відзначити, що команда Мауріньо невдало грають із Барселоною на її полі. В п'яти матчах два рази була зафіксована нічия і три рази перемагала Барса, повідомляє ей пі. І це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Зустрінемось завтра о цій же порі.
Партнер прогнозу погоди на нашому каналі – медичний центр «Арніка». Завтра мороз трохи поміцнішає. Вдень стовпчики термометрів опустяться до мінус восьми градусів. До вечора можливо йтиме сніг. Вітер дутиме східний зі швидкістю сім-дев'ять метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот тридцять три міліметри ртутного стовпчика. На дорогах ожеледиця. Партнер рубрики «Погода» – медичний центр «Арніка». Завжди на варті вашого здоров'я ультразвукова діагностика, електрокардіограми, проведення лабораторних аналізів, консультації лікарів-спеціалістів, широкий асортимент медикаментів. Медичний центр «Арніка».